Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося з вами, який поворот долі вас чекає ближчим часом. Загадайте собі термін, а можете загадати п'ять різних термінів на п'ять варіантів. І подивимося, які там будуть повороти, які там будуть зміни, чи навпаки все буде стабільно. Да? Це експрес-варіант. Тут у нас п'ять варіантів. Ви можете обрати один, можете два, можете всі п'ять на різний термін. Але ну, бажано не загадуйте сильно великий термін. Можете загадувати по тижням, наприклад, там, да? Перший тиждень, другий і так далі. Можете загадувати місяць, тут два, тут тиждень. Ну, коротше, фантазуйте собі, як ви собі забажаєте. Можете один варіант обрати, якщо ви хочете дуже таку інформацію точечно отримати. Да? Ось так. П'ять варіантів. Ставте на паузу, думайте, загадуйте. В описі будуть тайм-коди, переходьте одразу до свого варіанту. А я починаю з першого, з голубенького камінчика. І так, що тут у нас? Який поворот долі чекає вас у ваш загаданий термін? Десятка кубків, зближення з кимось, примирення, покращення стосунків. Можливо, ви заведете домашніх тварин. Тут у нас котик, собачка. Чи хтось до когось приїде, сім'я збереться разом, да? Що тут показано? Тому що сумуєте по картам. Знаєте, тут ніби надоїсть е, тримати якусь дистанцію, якусь оборону, да? Тут ось що карти показують. І люди зближуються. А можливо, у вас домашні питомці зблизять, плани на майбутнє зблизять. Отут по першому варіанту однозначно покращення емоційного стану, яке пов'язано з людьми. Через когось, да? З кимось ви ближче, з кимось ви краще. Вісімка мечів. Не знаю, можливо, там хтось з домашніх питомців захворів там чи щось, і ви почали це вирішувати, лікувати, і це вас зближує. Може так бути. Або всі з'їхались, тому що там бабусі стало недобре, але бабусі стало легше, да? І ви всі поговорили, перестали сваритися, об'єдналися. Не скажу, що це вісімка мечів сама головна карта, не бачу її так. Але Мені більше так виглядає, ніби це просто надоїло не чути і не бачити один одного. Ну і трійка пентаклів, да? Всі трійки йдуть через когось, через третю особу. Да? От може бути, чи домашні тварини, чи хтось там з подружок, друзів, знайомих, по роботі може з кимось помиритися, да? Як через якусь людину люди між собою поєднуються, через людину, тварину, неважно, да? Обставину, можливо. Але іде покращення стосунків з рідними і близькими. Хай так і буде, звичайно. Так, йдемо далі до другого варіанту, які вас чекають. Повороти долі, зелений варіант у ваш загаданий термін. Королева кубків, королева чаш. Ну, це або ви будете в таких енергіях м'яких, ніжних. Ви відчуєте якусь радість, любов до себе, ви проявите любов, або хтось до вас так буде, мама, сестра, донька, да? Близька людина. Так, що у нас тут? Дивіться, ви можете відчути любов до вас людини, мужчина, якщо ви жінка. Да? Якщо ви мужчина, то ви матимете кого любити. От так от по картам іде. Прояв серйозних намірів. Можливо, це і по роботі, в принципі, якась пропозиція важлива, але все-таки для більшості, я думаю, що це з особистим життям пов'язано. Що ви отримаєте якесь зізнання, якусь надію на особисте, да? Якусь важливу пропозицію ви отримаєте, яка вас порадує. Ну, може, це на побачення, може, щось і більше. Може, когось і по роботі, якщо для вас це наразі, да, ваше душевне щастя, якийсь душевний спокій. Це якась пропозиція, якесь розширення, радість, святкування, можливо, чогось. І вас це сильно-сильно порадує. Зустріч, знайомство. Може, це, звісно, і з подружкою ви зустрінетесь на каву, і ви будете сильно щасливі. Але тут все-таки є цей лицар пентаклів. Може, це подарунок якийсь від мужчини, і ви підете хвастатися <laughs> подружкам, може і так. Якась ясність, зрозумілість, ясне майбутнє, я би так сказала. Якась пропозиція, яка відкриває для вас нові можливості, робить ваше майбутнє більш чітким, більш ясним і радісним. Ну, ось так, двієчки. Гарно. Так, бажаю, щоб програлося якнайкраще. І іду далі до третього варіанту, до синього камінчика. Що тут у нас? Імператриця.
Ну, дивіться, вас може порадувати мама, дружина, якщо ви чоловік, ваша зовнішність, ваш стиль, процвітання в бізнесі, ваші діти. Да? Ну, імператриця – це процвітання несподівано в вашому житті буде. Зручне положення, достаток. Що тут вас чекає? Ух ти, жриця і імператриця. Ви знаєте, починає зрушуватися щось з місця. От ви були в жриці, в очікуванні, в вивчанні чогось. І тут нарешті приходять якісь плоди. І трійка жезлів про це говорить. В кого купля-продажа, да, якась супер, вона збудеться у вас і гарно збудеться. В кого сфера послуг, до вас прийдуть клієнти, чи будуть у вас продажі, да, розширення, масштабування. Ух ти, зірка. Супер. Ну, у вас тут, звісно, по картам процвітання, здійснення вашої мрії, несподівано. Несподівано якийсь достаток, задоволення собою, вас помітять, вас похвалять, ви себе помітите, похвалите, ви оприділитесь, куди будете йти. Тут, знаєте, можна говорити безкінечно, тому що, ну, це просто здійснення мрій і бажань, розширення, вихід із застоя. Для когось це дізнатися про вагітність, для когось е, продати те, що давно не продавалося, да? Для когось знайти роботу. От що для вас зараз означає розширення і процвітання, і для вас це ціль, мрія ваша, да? Оце у вас здійсниться по третьому варіанту. Супер, просто я вам бажаю, щоб це програлося якнайкраще. Ви будете собою дуже задоволені. Ось так. Йдемо далі до четвертого варіанту рожевого камінчика. Що тут у вас? Подивимося. Ух ти, у вас доля міняється. Четвертий варіант у нас доленосний. Колесо фортуни, зміна циклу. Змінюється ваше життя. Ви можете, знаєте, ніби опинитися в потрібному місці в потрібний час, познайомитись з потрібними людьми. От, знаєте, проскочити, як то кажуть, останній вагон, отримати якийсь шанс. Ну що тут у вас? Королева жезлів, багато енергії, виздоровлення, покращення свого стану внутрішнього і зовнішнього теж. Хтось може появитися на вашому порозі, хтось вам може написати, від кого ви давно чекаєте. Звістку отримати, яку ви чекаєте. Можливо, для когось це масштаб, да, таке відкриття доріг, що вам дають якусь візу, ще щось таке, да, якийсь документ, який розкриває вам дороги, оформлюють на роботу. Для вас це зміна. Угу. Це може бути дуже для багатьох, от прям підкріплено підписанням чогось. Розлучення, навпаки, заміж виходите, оформлення на роботу офіційне, якщо не були офіційно. Там, не знаю, здали нарешті <laughs> податки, все добре у вас з ними вийшло. Пропозиція руки та серця теж тут може бути. Ну, для більшості все-таки це щось Ваше особисте ні з ким не пов'язане, да? Ваш успіх, ваше досягнення, ваша якась, кажу, віза, там, юридичний якийсь документ, якого ви добивалися. Однозначно, це вас якось захищає, робить вас вище, по крайній мірі, ви так відчуваєте, що ви тепер на якийсь щабель вище стоїте. Для когось це неприємно, не знаю, ніби збоку хтось незадоволений, трошки якась заздрість може бути, да? А ще може бути, що ви це, що ви тут отримаєте, воно не одразу піде в дію. Ну, наприклад, ви отримали візу, але поїздка сама, там переїзд, да, пізніше. І ви трошечки матимете оцей час очікування, який вас буде розстраювати. Ну, або ви розвелися, <laughs> да, і тепер ніби класно, все супер, я хотіла розвестися, але тепер трошки є якийсь момент ем, такої грустінки, поки там, не знаю, <laughs> трохи, якщо ви хочете ще раз заміж вийти. Ну, от щось таке. В будь-якому випадку на краще воно йде. На краще, однозначно. Щасливий випадок. Ще може бути, знаєте, вам щось запропонують. Там е, якась робота, супер, приходь, тільки там співбесіда через тиждень, через два. Да? Ви трошки очікуєте, вам страшнувато. Але це точно міняє вашу долю на краще. Хай так і буде. Так, ідемо далі. До п'ятого варіанту. Що тут у нас? Король жезлів, лідерство, успіх кар'єрний, да, керування, можливо, керуючу посаду отримаєте. Ну, звичайно, це може бути сам король жезлів, мужчина, який проявиться, товариш, друг, коханий, для кого як. Якщо ви мужчина, може бути якась співпраця з королем жезлів. Що тут у нас король жезлів? Про що? Ух ти! Ну, знову ж таки, ви будете взаємодіяти з ним. Це не ви, це людина, з якою ви взаємодієте, однозначно. Для когось це любовна історія, для когось дружба. Ну, ця людина принесе е, якесь розуміння, куди ви рухаєтесь далі, да? Ось так. Емоції, кохання для когось, от знайомство, для когось повернення, знаєте, десь блукав, ходив, прийшов, пропадав. Можливо, був в відрядженнях, а можливо, просто розбирався в собі. Прояв якогось мужчини, який дійсно зробив глибокий вибір бути з вами, чи в дружбі, чи в коханні, будь-де. Король і королева жезлів. Пара. <laughs> Пара, взаємодія двох сердець, двох людей, взаємодія людей, які один одного дійсно вибрали і серцем, і розумом, да, і всім. Споріднені душі, я б такі, я би так сказала. Якщо у вас є вже кохана людина, це може бути прояв, зізнання в коханні, несподівано, да, гарно проведений час цієї людини, помиритись, покращити стосунки, перейти на новий рівень, зустрітись, да, колісниця, хто давно не бачився, чи разом десь поїхати, чи ви до нього, він до вас. Ось так.
Зустріч тут іде, за яку ви переживали, примирення, за яке переживали і так далі. Тут, звісно, більше в особистому житті. Ну, для когось може бути і дружба, для кого це актуально, да? Примирення, покращення зв'язку, стосунків любого формату, може, з керівником, з колегою, дивлячись, яка у вас ситуація. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!